Це Балацький Іван. Кременчук, з днем народження! Вперше в новітній історії ми відмічаємо це свято навесні. Це дуже важливо. Це ще один цвях в труну радянського минулого.
Цього року ми святкуємо День міста в нову дату. Не тому, що так хтось вирішив, а тому, що ми вже інші. двадцять дев'яте вересня залишилось у минулому. Тепер ми згадуємо події, які справді мають до нас стосунок. Навесні тисяча шістсот тридцять п'ятого року Кременчук отримав Магдебурзьке право. Місто з мостами, які з'єднували людей. Самоврядування, яке починалось з поваги до громади. Це не просто історія, це ми. Кременчук завжди був містом, де працюють КрАЗ, вагонобудівний, Дормаш. Це не лише заводи, це покоління наших батьків і дідусів. Вони робили країну, і нам є на кого рівнятися. У двадцять другому році наше місто знову тримало удар. Не розгубилось, не панікували, приймали людей, допомагали, ставили плече. І саме тут сформувався сто сорок п'ятий батальйон Т Р О, в якому я служив і пишаюсь цим. Сьогодні ми не зупиняємось. Місто живе, працює, народжує дітей, шиє, будує, волонтерить, тримає стрій, кожен як може. І окремо хочу звернутися до молоді. Ви вже не майбутнє, ви теперішні. Хтось із вас уже воює, хтось збирає на дрони, хтось веде патріотичні заходи, хтось просто не мовчить і тримає позицію. І в цьому ви унікальні. Ми пам'ятаємо тих, хто тримає стрій, і не забуваємо тих, кого з нами вже нема. Вони назавжди з нами. Зі святом, Кременчук! Місто сильних людей, місто, де хочеться жити, повертатися і ростити дітей. Тримаємось, як завжди.